Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry.
Ярослав Директоренко. Зараз саме він із м'ячем у лівому фланзі. Переадресовує в центр, пробиває по воротах. Інтеркарс розпочинає власний випад Валерій Директоренко. М'яча тягне, веде до карної зони. Є перехоплення. І зараз момент у Скрипки гол. Друзі, гол. П'ята хвилина. Максимус виривається вперед у цій парі. Максим Скрипка кеп розгортає цю контратаку. Виходить на кіпера і того переграє гол. Ведуть номінальні господарі. Максимус 1-0. Максим Скрипка, автор забитого м'яча. Федоренко. Намагання розвертатися і розвернувся Федоренко. Григорій. Простріл. Рефері втрутився в це просування Федоренка флангом. Оголошується аут і на користь суперників. Очок у Максимуса. Валерій Директоренко. Його удар з правої на себе центром. Владислав видає на Федоренка. Червоний нарешті дочекався м'яча у власних ногах. Удар з лівої. Згодом ще з Валерієм Директоренком. 13-та хвилина зустрічі. Жеребчук Іван прострілює. Виносить м'яча Олександр. Момент зараз. Буває кіпер, але ще Інтеркарс. Отже, друзі, продовжується гра після перегляду ВАР. Як бачимо, там і відразу кількома фейерплей. Максимус продовжує лідирувати 1-0. Атака від Інтеркарс Юкрейн. Зараз момент. Удар. Удар від Івана Жеребчука. Ярослав Кот. Семенюк віддає неточну передачу бровкою. Валерій Директоренко розганяє, віддає момент. Гол. Забиває Інтеркарс Юкрейн. Обидва Директоренки плюс Каменчук. Трьох вони підходять до володінь номінальних господарів. І відзначається Ярослав Директоренко. Інші два партнери посприяли тому, що м'яч дійшов і вже самісінької лінії воріт Ярослава Кота. Валерій Директоренко.
Валерій в підкаті стелиться. Григорій Федоренко. Провоторов. Зберіг. Віддав. Момент. Скрипка. Гол. 2-1. Дубль від Скрипки. Максимус повертає собі лідерство. Так, друзі, у нас ще моменти з тим, що один із гравців у Маністі на газоні. Олександр Каменчук. Підводиться зараз Олександр. П'ятою, друзі. Каменчук пробігає. Валерій Директоренко виконує аут. Валерій низом. М'яч відскочив. М'яч зараз залетів, друзі, у ворота. Гол. 2-2. 2-2 від ноги гравця Максимуса, друзі. Від ноги Казістова. Зрикошетив м'яч від ноги Владислава Казістова.
Зона, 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 Андрей! Ай-яй-яй! Проснитесь на мяч, смотрите!
Семенюк вирізав на червоного. Провоторов. Він чіпляється за м'яч Андрій. Провоторов. Провоторов. Валерій грає на Грицюка. Хопля суперник. Тут же рішення від Казістова. Але на чужу половину навіть туди не доходять гравці Максимуса. Натомість Інтеркарс Україн, друзі, проводить своє третє взяття воріт. Зараз Олександр Грицюк. 24-та хвилина, 3-2 рахунок на користь номінальних гостей. От вони і виходять у лідери. Трапилося те, про що певною мірою ми пригадували, далеко не виключали. Номера 12 через розіграш ауту уже. З Каменчуком Жеребчук Іван виконує закидання до штрафного майданчика. Провоторов. Провоторов. Удар по воротах! Небезпечно пробиває. Часом на Івана Жеребчука. Він приймає Іван. Іван Жеребчук. Каменчук. Каменчук. Простріл! Підставив ногу на дальній Іван, друзі. Гол. І тепер уже Інтеркарс Юкрейн веде в два голи. 4-2, хвилина 28. Іван Жеребчук, автор забитого голу. Тріумф своєї команди над Максимусом. А ще ж провів свій перший дебютний гол за Інтеркарс Україн у цьому сезоні. Іван Жеребчук.
Так, продовжується, друзі. Матч після тайм-ауту з без змін стосовно поняття. Каменчук повертає Директоренко. Ще один пас Валерій. Валерій Директоренко. Провоторов повертає м'яч у боротьбі. Опонента Інтеркарс Україн повертається м'яч цієї команди. Удар по центру пробиває Олександр. Семенюк настигає м'яча у бровці. Триває атака Максимуса. Ну а тут удар і, друзі, вразив сітку воріт Віталія Каменчука. Максим Скрипка. 33-я хвилина. Забиває свій третій м'яч колектив Максимус. І це вже хет-трик. Хет-трик від Максима Скрипки. Каменчук. Тут є два партнери. Провоторов ще повертається назад. І пас у центр. Ярослав. Момент Директоренко. Ярослав Директоренко, друзі, м'яч цілить у стійку дальню. Тут відповідь. Чи буде вона гольовою? Не точно. Семенюк. Скрипка. Скрипка лівіше. Провоторов і Провоторов шукає. Знаходить Казістова. Владислав. Владислав! Владислав відправляє м'яча у ближній верхній. Над голкіпером. Зараз дається поцілити. Хороше влучає. Гравець Максимуса. 4-4. Камбечить. Камбечить колектив Максима Скрипки, друзі, з 2-4. Тайм-аут бере Інтеркарс. Результативна нічия наразі. Колектив номінальних гостей чинив свій камбек і виривався вперед. І Казістов. Скрипка. А на випередження Валерій Директоренко. І тут 2 в 1, друзі. І момент Валерій вирішує тоді, коли потрібно. 5-4, 38 хвилина, Інтеркарс. Україн знову веде. Валерій Директоренко гол забив. Перший м'яч для граючого тренера номінальних гостей у цій зустрічі. Але, друзі, можливо, переможний. Подивимося. Кот забирає. Кіпер. Каменчук втрата, друзі. Навіть 3 в 0. Скрипка, покер. Скрипки, друзі, 5-5. Максимус встановлює 5-5.
Але все може бути. Не виключали ми того, що і Інтеркарс Юкрейн вестиме. Зараз теж не будемо списувати того, що все-таки один із колективів може вирвати три очки. Удар! Гол! Гол! Саме зараз забиває Олександр Каменчук. Друзі, 6-5. Вже Олександр Каменчук забив. Гол шостий для Інтеркарс Юкрейн. Як і для граючого тренера.